Привіт усім! Сьогодні хочу показати, як підключити автомобільний монітор Aspiring AutoPlay два, щоб дивитися YouTube прямо на його екрані. Важливий момент: цей пристрій працює на Linux чотири і дев'ять. Встановити YouTube через Android Auto неможливо, система цього не підтримує, але вихід є. Щоб дивитися YouTube, потрібно скористатися функцією Miracast. Це трансляція відео з вашого телефона на автомобільний монітор. Що нам для цього потрібно зробити? Ну, перше включити. Заходимо в Miracast. А, все включено. От Aspiring п'ять B двісті сім вісімсот шістдесят. А, далі ми заходимо в телефоні, опускаємо шторку і знаходимо трансляція. От такий от моніторчик з треугольничком. Нажимаємо пошук, відбувається пошук пристроїв. Знаходить наш пристрій вісімсот шістдесят в кінці і нажимаємо на нього. Зараз відбувається підключення до автомобільного монітора. А, таким чином ми можемо легко дивитися улюблене відео, користувавшись додатками та отримувати максимум від великого екрана. А, для прикладу зайду YouTube для дітей. І тут можна дивитися відео. Регулювання гучності відбувається на самому телефоні.